Рани моєї вітчизни зшивають окопи. За кордони моєї вітчизни б'ються солдати. І зачекалась земля вже за териконами і за перекопом. Кому, як не мені, її визволяти? Вуста моєї вітчизни дихають волею. Ворог моєї вітчизни – мій особистий ворог. І якщо я вже народився в цій країні героїв і воїнів, то кому, як не мені, битись на цих просторах? Тіло моєї вітчизни скроплене кров'ю і болем. Болем, який уже, мабуть, ніколи звідси не щезне. Але серце моєї вітчизни рветься до бою. Бо я це і є серце моєї вітчизни.